Вправа тисяча вісімсот дев'ятнадцять. Юля прочитала спочатку нуль цілих двадцять п'ять сотих усієї книжки, а потім ще нуль цілих чотири десятих решти, після чого виявилося, що вона прочитала на тридцять сторінок більше, ніж їй залишилося прочитати. Скільки сторінок у книжці? Ну що ж, умова доволі заплутана, але насправді, звичайно, що цю задачу можна розв'язати. А давайте спочатку дізнаємося, а яка це решта книжки? Якщо вона спочатку прочитала нуль цілих двадцять п'ять сотих книжки, ну а потім ще якусь частину решти, то спочатку дізнаємося, а скільки ж це решта. Записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми від одиниці, від усієї книжки, віднімемо нуль цілих двадцять п'ять сотих, що Юля споч-, спочатку прочитала, так, то це буде дорівнювати нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так? Бо одиниця це сто сотих, мінус двадцять п'ять сотих буде сімдесят п'ять сотих. Записуємо чого книжки. Це у нас решта. Гаразд. Але цієї решти потім вона ще прочитала нуль цілих чотири десятих. Нагадую, це чотири десятих частинки. Ну що ж, то знайдемо, а скільки ж це буде від цієї решти чотири десятих частинки. Записуємо друга дія. Як ми знаходимо чотири десятих частинки? Спочатку ділимо на десять, щоб знайти одну десяту, а потім множимо на чотири, бо таких частинок нам треба чотири. То ми записуємо, що нуль цілих сімдесят п'ять сотих потрібно поділити на десять, ну і помножити на чотири. І це дорівнює. Тут, звичайно, можна спочатку поділити на десять, це буде маленьке число, потім множити на чотири, стопчик. Але можна по-іншому зробити. Можна ділення і множення поміняти місцями. В цьому випадку це буде дорівнювати нуль цілих сімдесят п'ять сотих, що множиться. Тоді пишемо на чотири і ділиться на десять. І це дорівнює. Як нам нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити на чотири? сімдесят п'ять, що множиться на чотири, це буде триста. Давайте ми перемножимо. Але тут у нас були два знаки після коми, ставимо їх. Тобто це буде три цілих нуль сотих або просто три. І це треба поділити на десять. Ну і пишемо, що це три, що ділиться на десять, або це можна записати як нуль цілих три десятих. Але це вже буде не решти, як у нас було нуль цілих чотири десятих решти, а це вже буде книжки. Записуємо книжки. Ну і пишемо, що це у нас прочитала Прочитала Юля потім. Гаразд. Ну, але якщо на початку вона прочитала нуль цілих двадцять п'ять сотих книжки, а потім вона ще дочитала нуль цілих три десятих, ну то скільки всього вона прочитала, давайте дізнаємося. Пишемо третя дія. Отже, нуль цілих двадцять п'ять сотих плюс нуль цілих три десятих, це дорівнює. нуль цілих три десятих це нуль цілих тридцять сотих, тридцять сотих і двадцять п'ять сотих, це буде п'ятдесят п'ять сотих. Пишемо нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих книжки. Це у нас тоді записуємо прочитала Юля всього. Ну що ж, отже, ми знаємо, що Юля прочитала всього нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих книжки. Ми вже наблизились до розв'язку. Але в умові нам сказано, що вона прочитала на тридцять сторінок більше, ніж їй залишилося прочитати. То нам треба дізнатися тепер, а скільки ж їй залишилося книжки прочитати. Отже, як це зробити? Пишемо четверта дія. Записуємо, що від одиниці, від цілої книжки віднімаємо то, що вона прочитала. І це дорівнює. Одиниця – це сто сотих, мінус п'ятдесят п'ять сотих, це буде нуль цілих сорок п'ять сотих. Записуємо в дужках чого? Книжки. Книжки. Це залишилося. Залишилося прочитати. Гаразд. Ну, якщо залишилося прочитати нуль цілих сорок п'ять сотих, а прочитала вона нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих, то наскільки більше залишилося прочитати книжки, ніж вона прочитала? Ну що ж, тоді нам треба дізнатися різницю. Записуємо п'ята дія. Це нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих відняти нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Різниця буде нуль цілих десять сотих, або це дорівнює нуль цілих одна десята. Записуємо чого книжки. Так, і пишемо, це у нас наскільки Наскільки більше прочитала, прочитала Юля, ніж їй залишилося прочитати, ніж їй залишилося прочитати. Гаразд. Ну, але за умовою їй залишилося прочитати більше на тридцять сторінок. То виходить, що тридцять сторінок складає нуль цілих одну десяту книжки. Так і записуємо. Шосте. Отже, пишемо тридцять сторінок складає, записуємо нуль цілих одну десяту книжки. Гаразд. Якщо тридцять сторінок – це нуль цілих одна десята книжки, то скільки всього у нас в книжці сторінок? Треба тридцять помножити на десять, бо це нуль цілих одна десята – це одна десята частина. Ну що ж, записуємо тоді сьома дія. Отже, тридцять тоді, що множиться на десять, і це дорівнює триста. Записуємо в дужках чого? Сторінок. Сторінок. І пишемо триста сторінок у книжці. Є, записуємо відповідь. Скільки сторінок у книжці? Записуємо триста сторінок. Ну що ж, ось така доволі складна задача з десятковими частками від числа. На цьому вправу завершено.